І працівники Національної гвардії забезпечують охорону публічного порядку і, відповідно, сприяють роботі Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Скажіть, будь ласка, територію очепили навколо.
Да, територія,
Який це радіус і наскільки він безпечний для людей?
ну, на теперішній час, наскільки нам відомо зі слів пожежників, пожежа локалізована і про небезпеку ми поки не говоримо. Небезпечно залишилось позаду.
Серед працівників поліції немає постраждалих?
Ні, немає.
А як довго буде очеплена територія?
Ну, поки що не буде потушений пожар до кінця.
Скажіть, чи не зафіксовано летальних?
Ні, на тепер такої інформації немає. Є особи, які перебувають у лікарні. Попередньо два чоловіка і один працівник Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Тобто троє загалом?
Поки що троє, так.
А працівники заправки були?
Поки що я вам остаточно не можу відповісти.
Стан цих потерпілих відомий чи ні?
Один тяжкий, а другий, да, один в реанімації.
Один в реанімації, один в опіковому відділенні.
В реанімації це працівник.
Так нам сказала головний лікар обласної лікарні.
А в реанімації хто? Працівник ДСНС чи ні?
Поки не можемо так сказати.
Цивільна особа, вірогідно.
Цивільна особа, так. Ага.